Кажуть, кожна душа несе свій невидимий тягар. Так само і кожне місто несе в собі свій унікальний відбиток минулого, свою пам'ять. Ніжин не прагне гучної слави, не вимагає пишних од. Він просто стоїть, мовчазний свідок плину часу. Він пам'ятає. Пам'ятає тепло рук, що клали камінь у його фундамент. Пам'ятає багатоголосся, що колись линуло з його вікон. Пам'ятає тих, хто прийшов сюди з надією, і тих, хто вже пішов навіки. Ніжин відкривається тим, хто вміє вдивлятися в його обличчя і назавжди залишає в серці глибокий відбиток. Це місто, де історія звучить у багатовікових дзвонах старих церков, у відголосках козацьких легенд та мудрих переказах про давні грецькі поселення. Тож приїздіть до Ніжина, досліджуйте його, відчуйте його серцем. Тут ви не випадковий гість, ви стаєте невід'ємною частиною його багатовікової історії. Маленьким, але важливим фрагментом великої розповіді. Ще одним яскравим пазлом у картині багатогранної України.